Відновлення лісу – це процедура, яка вимагає заготівлі насіння, з якого вирощується новий садивний матеріал, вирощування з цього насіння сіянців та посадки самих сіянців на лісокультурну площу. Під час практики з лісових культур ми змогли, здобувачі освіти, набути практичного досвіду по шпигуванню насіння дуба, жолудів дуба в контейнерну культуру для вирощування закритих сіянців з закритою кореневою системою. І в майбутньому саме ці сіянці будуть тими рослинками, які виростуть в могутні дуби та підуть на користь нашої держави. Практичний досвід лише так здобувається, тому Боярська лісодослідна станція надає можливість нам в різних галузях, в різних напрямках відвідувати базу цю і на цій базі виконувати руками те, що будуть після випуску здобувачі освіти робити в майбутньому.